Дня, сер. Чим я можу допомогти? Ого, а це що за красуня? Ох, який сьогодні чудовий день. Я така гарна та вільна. Привіт, хлопчики. А знаєте, в мене вже нічого не болить. Я молодий та свіжий, особливо якщо в мене буде така сусідка по палаті. Хлопчики, заспокойтесь, я до товариша прийшла. Не підкажете, де він? Ой, здається, хтось упав. Не хочете йому допомогти? Гаразд, я знайду сама палату. Привіт, Ден. Хочеш, я тобі щось покажу? Як тобі таке? Так, так, це твої улюблені хом'ячки у кульках. Сподіваюся, що вони допоможуть тобі швидше одужати. Що? Та ну тебе! Обламала на самому цікавому. Піду далі в телефоні сидіти. Який чудовий робочий день. Стоп! Куди з твариною? Це ж лікарня. З тваринами не можна. Віддавайте кролика. Чудово. Він зачекає вас тут. А у вас яка проблема? Що? З тваринами не можна? А що ж мені робити зі Стіві? Мій вірний пес. Може, рука не так сильно болить? А ні, болить. Гаразд, зараз щось придумаю. О, ідея. Я можу прикинутись сліпим. Тоді мого улюбленого песика Стіві точно пропустять. Як собаку поводиря. Потрібно перевірити. Добрий день, я нічого не бачу. Ви хто, містер? Вирішили напасти на сліпого?
Okay.
А, так ви сліпий? Тоді проходьте, будь ласка. Ніяково вийшло. Упс, м'ячик упав. Стій, Стіві! Ні! Ну все, Стіві. Ти в мене зараз отримаєш. Я біжу тебе ловити, друже. Місяць без солодких кісточок. Куди ж ти тікаєш від мене? Так, потримайте, будь ласка. Я ж тебе все одно зловлю. Ану стояти. Давай, давай, гальмуй. Вийшло. Так у вас дивом з'явився зір. Геть з лікарні разом із собакою. Треба тут трохи прибратись. Добрий день. У вас малюк? Як мило. А в мене є брязкальце для вашої малечі. Дайте мені подивитись на неї. Зачекайте, вона спить, не можна. Ох, пізно. Ну так, у мене там собака. Пробачте, мені аналізи треба здати, а одна я боюсь. Невже не можна пройти з моєю принцесою? Зрозуміло, гаразд. Ви нас більше не побачите. Натомість іграшка залишилась у мене. Куди вас направили? Хоча зачекайте, це що, морська свинка? Стояти! Віддавайте її сюди, бо до нас тваринами не можна. Пробачте, але правила не я встановлюю. Він повернеться до вас, коли ви пройдете огляд. Як це з тваринами не можна? Мені треба терміново щось вигадати. Я не можу піти без своїх милих тарганів.
О, а цього хлопця нормально так помотузили.
Oh.
Він подав мені ідею. Я ж можу обв'язати голову бинтом і покласти банку з тарганами. Тоді мене медбрат точно пропустить, адже в мене величезна шишка.
Oh.
Ой, як же боляче болить. Добрий день. Що вас турбує? Ого, яка величезна шишка. Я таке лише у мультиках бачив. Проходьте, будь ласка. Ой, як болить голова. Привіт, бабуся. Ви думаєте, що це шишка? Ні, це мої улюблені таргани, мої вихованці. Вони такі милі, що я не змогла з ними розлучитись. Вони допомагають мені вилікуватись. Бабусь, ну ви куди? Вони ж не винні. Привіт, медбрат. Я тут на перев'язку прийшов і свого друга привів. Не можна з вихованцями. Який жах. Якби знав, то ніколи не прийшов до вашої лікарні. Я обурений. Що? Не можна з тваринами? Але як мої рибки, треба щось вигадати. О, точно ідея. Я перелю рибок з акваріума в крапельницю. Тоді точно вдасться їх пронести повз стійки медбрата. Робимо видимість, що в мене вставлена крапельниця. Чудово. Потрібно терміново перевіряти мій метод. Погнали. Привіт, мені так погано. Не може бути. Який жах. Вам скоріше треба лягати в палату. Доброго дня, дідусь. А я ваша нова сусідка по палаті. І мені вдалося пронести моїх рибок. Зараз вас перелємо у більш звичне місце. Ох, цей кашель мене замучив. Потрібно водички попити. Ей, а що з цією водою не так? Мамочки, невже я рибу випив? Який жах! Це ваше. Але ж сюди не можна з тваринами. Яка гидота. Боже мій, це ще що таке? Ви кого привели до лікарні? Ви точно щось переплутали з ветеринарною клінікою. Вона на іншій вулиці, а тут все для людей. Мені треба щось вигадати. Я не можу не принести мого щура. Так, у мене ідея. Ти ж у мене розумна, правда? Тоді давай ти прийдеш по вентиляції до моєї палати. Вітаю, та нема у мене тварин, чесно. А під капелюхом? То що ви собі дозволяєте? Ага, а що у вас в сумочці?
Bingo!
Сир? Навіщо він вам?
Oh.
Ще й дирявий. Дивно, ви його їсте? Ну, добре, тварин нема, проходьте.
Thank you.
Привіт, я твоя нова сусідка по палаті. Будь трохи тихіше, мені треба зустріти друга. Мія, на тебе тут чекає сир. Іди на сир. Ти моя розумниця. Знайшла прохід і знайшла мою палату. Чудово, їж сир. Незабаром зміна закінчується стояти, а у нас тваринами не можна. А ці хом'ячки точно схожі на домашніх вихованців. Здаємо та йдемо на перев'язку.
Що? З равликами не можна? Який жах! Мені треба щось вигадати. Моя Лізі має пройти зі мною. О, думаю, що місцевий шеф повинен мені допомогти, а точніше його візок з каструльками. Так, потрібно непомітно забрати уніформу та візок з їжею. Сюди сховай равлика, закриємо все кашею і можна йти. О, знову ти. А що на сьогодні зі смачненького? Що це? О, каша. Яка гидота. Я краще цукерок з'їм, іди. Вийшло. А чому кашу не їмо? Зараз подам вам смакоту, щоб ви швидше одужали. Це найкращі ліки. Білісімо. А ось і моя Лізі. Я так за тобою скучила. Фух, як же гидко. Стоп! Не можна. З черепахами також. Це щось новеньке. Давайте, ваша черепаха буде чекати вас тут. Ідіть. Не можна з тваринами? Але мій Паскаль і хвилини без мене не може. Ми нерозлучні. Треба щось вигадати. О, точно. Я зможу сховати його під аксесуарами. А точніше під капелюхом. Паскаль, сиди на моїй голові. Так, закриваємо тебе шапкою і обв'яжемо шарфом. Чудово! Тепер можна спробувати пронести. Вдам, що в мене грип. Хе-хе, як холодно. У мене температура тридцять дев'ять і дев'ять. Привіт, медбрат. Мені потрібна допомога лікаря терміново. Тварин нема, тільки застуда. Проходьте, з вами справді нікого нема. Хоча сьогодні стільки намагались пронести тварин. Ану стояти! У вас хамелеон на голові. Уходьте! Чому вони всі тягнуть їх у мою зміну? Може, ще слона принесете? Ден, нам потрібно знайти ключ, щоб вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок? Тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося, що всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається. Наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося, що в сейфі. Як же це інтригує. Мамочки! Хто насмілився мене потурбувати? Ден, всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ.
Бррр, яка гидота! Жах! Ура! Ключ у мене! Зараз відкриємо сейф. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні! Ха-ха! І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся, що всередині.
What?
Іу, тут щось незрозуміле, щось слизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. Фу, яка гидота! Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрию сейф. Ку-ку, хто тут? А, мамочки! Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схоже на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти поки прийди до тями, а я сейф відкрию. Що ж всередині? О, як мило, візочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка. Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це желе. Як же важко це зробити. А, але я сильна, я зможу. Ура, виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що ж у сейфі? Допоможіть! Ден, мене затягують! Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Е, ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер мишеня, я прийшов за ключом, тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні, це то, чого я боюсь. Щури! Так, треба швидше знайти ключ. От він, ура!
Okay.
І так.
All right, all right, all right.
Спробую відкрити. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору. Це кров! Мені страшно. Мія, прокинься. Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову.
Хм. М'яко. Мені навіть подобається. О, а ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф. І що ж тут лежить? Ого, якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким. Сподіваюсь, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд, зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов! Але що було всередині? О, ні! Більше щурів я боюсь тільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сейф. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Ден, це супервеличезний павук. Ну все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось слизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками, яка гидота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно, я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мія, всередині ключ. Він точно під град. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюся, що я забуду це як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой, поставив, а тепер пішов геть. Гаразд, тільки не їжте мене. Боягуз. Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатись таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, а ну-ка давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю.
Але і це ще не все. Мій друг павучок зараз побігає по будинку і наплете павутиння, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Ден, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже, пора почати. Мені, напевно, знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з-під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую, ха-ха-ха. Це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто! А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. Трава? Чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гармонують один з одним. А табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю і без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всюди мох та іншу траву, а ще наліпити на трубу замшелі каміння. А ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить. І ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово.
Yes!
У вас уже все готове? Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам! Вже все готове. Наступний етап – прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу.
Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто! Ой-ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повиси тут трохи. Будеш пошту приймати. Річ, ану швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння і за кольором мені дуже підходять. Далі в хід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку. А цю чорну мережу накину на паркан. Якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце. Ану киш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Слідом підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скриньку у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт, вам листи. Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого! Відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист. Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. А, не треба бути таким агресивним. Який жах! Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. А, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. А, знову сонце. Мені час додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі в хід піде гірлянда з моїми найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде.
А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюсь, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень. Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок. Запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бокальчиком крові. За вас, смачні мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі-вірусом. Вона надасть стінам потрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Підлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати, а біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять, вони дуже круто виглядають на стінах. Буду займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха-ха. Усі, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі в хід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини, щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки. Свічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик.
Та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце в моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павучок. Привіт. Кісток багато не буває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте, оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший.